Добрий ранок ще раз всім, хто приєднався. Сьогодні ми починаємо великий цикл наших лекцій, ті, які присвячені вітамінам. Ще раз хочу пояснити, що вітаміни – це речовини для життя, життєво необхідні або вітаміни для життя. Як хочете, так їх і називайте. Головне, щоб ви зрозуміли, що без достатньої кількості цих речовин у вас не буде працювати якісно ваш організм. І це буде призводити до виникнення певних проблем. Вітаміни, звичайно, були винайдені не так давно, ну, відповідно до того, скільки взагалі життя існує, да, десь 2 століття назад почали поступово відкривати вітаміни. І сьогодні ми з вами починаємо із першого вітаміну, він називається вітамін А. До речі, назва вітамінів, а ви, мабуть, чули, що є вітамін А, є вітаміни групи Б, там їх багато, С, Д, тобто називали вітаміни ось на цим на буквами, літерами алфавіту, так, як їх відкривали. Тобто вітамін А – це був перший вітамін, який був відкритим. Чому відкривались вітаміни? Чому була така вже потреба? Тому що виникали якісь певні проблеми із самопочуттям людини, і у вчених тоді, да, у медиків виникало бажання розібратися, чому ж люди, наприклад, страждали на цингу, а ви пам'ятаєте, да, що коли мореплавці їздили у великі подорожі, то у них там дуже велика кількість людей хворіла на цингу. І ми розуміємо, що це відсутність вітаміну С. І ми можемо це пояснити. Коли корабель відправлявся у велике плавання, там дуже складно було запастися на декілька місяців свіжими овочами і фруктами. Як правило, брали якісь консерви і так далі. І на фоні цього виникав дефіцит. Так само почали з'ясовувати, чому шукати наступний вітамін, <clears throat> брак наступного вітаміну, коли зрозуміли, що дуже велика кількість людей почала хворіти на курячу сліпоту. Що таке куряча сліпота? Куряча сліпота – це ті проблеми із зором, коли людина в темряві практично нічого не бачить, да, в сутінках, тобто порушений сутінковий зір. Почали проводити досліди, звичайно, на мишках, це такі піддослідні тваринки, самі гарні в цьому випадку, і дійсно з'ясували, годували їх просто певними продуктами, і потім зрозуміли, що там щось, ну, не вистачає. І таким чином був винайдений вітамін А. Хочу вам сказати, що Більшість людей вважає, що основна функція вітаміну А, вона полягає в тому, щоб відновити і підтримувати наш зір. Я не можу сказати, що це неправда, це дійсно так, просто ми тут повинні трішки зробити невеличке уточнення. Да? Не сам зір коригується вітаміном А, тому що зараз ми думаємо, що всі, а в нас зараз дуже багато людей, у яких зір поганий, да, дуже багато людей із дальнозоркістю, із близорукістю, із там, і так далі. Ось з різними. І якщо ми будемо думати, що це все залежить тільки від вітаміну А, на жаль, це не так. Значить, взагалі вітамін А якраз більше потрібний для того, щоб відновити оцей сутінковий зір, про який ми говорили, курячу сліпоту. Чому? Тому що вітамін А потрібний для того, щоб утворився родопсин, а це така речовина, яка <clears throat> працює над нашими, у нас в нашій сітківці глаз, ока є колбочки і палички. Колбочки, ну, одні відповідають за форму, інші відповідають за колір предмета і за ось цю здатність бачити у сутінках. Так от, оце вироблення родопсину, і родопсин також повинен для того, ну, потрібний для того, щоб працював гарно зоровий нерв. А по зоровому нерву якраз і проходять сигнали, да? Сигнали, які дають нам змогу бачити, створювати ці зорові образи. Тому дійсно для ось такого зору нам потрібний вітамін А. І ви знаєте, я знову ж таки, як завжди, готуюся дуже ретельно до наших зустрічей, і коли я прослухала багато таких лекцій і вчених, і медиків, то практично ніхто із них не ставив функцію зору на перше місце для вітаміна А. І переважна більшість все-таки говорили, що вітамін А в першу чергу це вітамін, який потрібний для здоров'я нашої шкіри і слизових оболонок. Ось тут я хочу зупинитися. Прямо от слизові оболонки – це ті структури, які потребують дуже ну, балансу вітаміна А.
Справа в тому, що вітамін А, ну от як він тут працює, він допомагає метаболізму енергії в клітині. Так? І якщо у нас нормально відновлюється, утворюється ця енергія, то гарно проходять регенеративні можливості нашої, а саме краще це видно по шкірі, да, яка регенерує. Тому що у нас шкіра, особливо якщо ми дивимося, ми бачимо шкіру нашу назовні, це той орган, який ми можемо побачити, як то кажуть, не роблячи розтин тіла. І ми бачимо, що у нас, як у нас відбувається регенерація, тобто відмирання старих клітин шкіри і утворення нових клітин шкіри. Да? Це дуже добре видно. Тобто, якщо ви помітили, що у вас шкіра стала суха, якщо вона почала ось таке, українською мовою, не знаю слово, шелушиться, да, ось такий шелушащаяся суха шкіра, якщо знижений тургор, то це перша ознака того, що вашим оболонкам шкірі не вистачає вітаміна А. І, до речі, вітамін А, він не тільки впливає на слизові оболонки, він ще й впливає на те, щоб в нашій шкірі вироблялася власна гіалуронова кислота і колаген. А ми знаємо, да, що в нашому організмі дуже багато речовин утворюються самостійно, тобто організм – така система, яка здатна самовідновлюватися і утворювати велику кількість речовин самостійно. І якраз оті речовини, які утворює сам організм, вони ж набагато продуктивніші, да, тому що це те, що необхідно, власне кажучи, нашому тілу. Так от, вітамін А допомагає виробництву власної гіалуронової кислоти і колагену. Далі, що ще хочу сказати? Якщо це відбувається на прикладі слизових оболонок, то ми розуміємо, що слизові оболонки у нас заховані всередині нашого тіла. Ну, якщо ми подивимося зовні, то зовні ми бачимо слизові оболонки – це очі, це наша ротова порожнина, носова порожнина, ну і статеві органи, які також у нас назовні. А ось переважна більшість слизових оболонок – це все-таки у нас всередині, це повністю, особливо це шлунково-кишковий тракт, да, то там слизова оболонка і стравоходу, і шлунку, і дванадцятипалої кишки, взагалі кишечника всього, це слизові оболонки наших кровоносних судин, легень. І, до речі, якщо у людини, ну от говорять, що вітамін А як антиоксидант, і якщо він в балансі надходить в організм, то це дозволяє попередити певні види онкології, а саме онкології такі, як шлунок, кишечник, ну, тобто ті, які все-таки пов'язані більше із слизовою оболонкою, тому про це необхідно пам'ятати. До речі, також хочу сказати, зараз до діток повернутися, що гострі інфекції нижніх дихальних шляхів, а це, як правило, які у нас бронхи, це легені, да, вони являються одна із причин, на жаль, смертності дітей у віці до 5 років. Тобто переважна більшість дітей, які, на жаль, помирають у цей період, вони помирають від інфекції нижніх дихальних шляхів. І більшість цих смертей можна було б уникнути, якби батьки розуміли, що на це впливає нестача вітаміну А в організмі. Справа в тому, що вітамін А, він такий, знаєте, дуже цікавий вітамін, і, ну, в принципі, ми знаємо, що всі продукти можуть бути як ліками, так і отрутою. Да? Коли багато, ну, що занадто, то нездраво. Це прислів'я, воно стосується, до речі, і вітамінів також. І вагітним жінкам не рекомендують вживати багато вітаміну А, тому що там іде якесь навантаження на плід. Ось, а якщо мама мала дефіцит до вагітності, да, вітаміну А, а у нас це зачасту буває, тому що дуже мало жінок планують свою вагітність заздалегідь, да, працюють над цим там 2-3 роки, потім вагітнюють. Ну, такого, це, як то кажуть, ідеальний варіант, такого в житті практично не існує. Так от, якщо у мами був дефіцит вітаміну А до вагітності, і протягом вагітності її гінеколог не радить вживати вітамін А, тому що там є певні свої проблеми, то і виявляється, що потім народжуються якраз діти, у яких цей дефіцит вітаміну А і прогресує. І Як правило, тоді мама, коли вона починає годувати груддю, вона не вживає також продукти з вітаміном А, тому що продукти з вітаміном А, вони які на колір? Жовті і оранжеві. Це ті, які також можуть бути алергенами. Да? І, ну, говорять, щоб не сипало дітей, ну, ви ж, хто народжував, да, ось бачу, Оксану Анупу, в неї було 5 вагітності, вона мені може тут сказати, то нам, ну, не рекомендують, типа, якби ось такі сильно алергенні продукти, тому що дитину може посипати. І все. І ось оце на цьому моменті відбувається те, що у дитини утворюється отакий стійкий дефіцит вітаміну А. І потім він може ось таким чином проявитися зовсім несподівано, зовсім неочікувано. Можуть страждати оці нижні дихальні шляхи за рахунок того, що не вистачає вітаміну А. І хочу сказати, що ну, взагалі вітамін А відповідає за ріст організму і за його розвиток. І тоді вже, коли дитина народжується, да, то тоді вже необхідно дуже інтенсивно включати цей вітамін А і в раціон мами, і в раціон дитини. Ось, і таким чином це дуже важливий момент, який також необхідно пам'ятати. Далі, що ще хочу сказати? Тобто, оце ось ви повинні знати, якщо про вітамін А, буквально 2-3 його функції головні. Це перше, це дійсно зір, сутінковий зір, друге – це шкіра, причому шкіра, як я вже сказала, починаючи від вироблення колагену і гіалуронової кислоти, і закінчуючи тим, що якщо у вас суха, якщо у вас шершава, якщо у вас тріскаються губи, якщо у вас ламке волосся, якщо у вас сухість очей, якщо у вас ну, от, шкіра така, що не, ну, знаєте, немає цього вироблення шкірного сала, яке повинно зволожувати. Це все говорить про те, що в організмі не вистачає вітаміну А. Далі. Також хочу сказати, що вітамін А, кон'юнктивіти також багато дітей страждають там постійними кон'юнктивітами. І також хочу сказати про те, що всі оці, ну, багато шкірних захворювань, не просто це молодость, краса, там, морщини, сухість і так далі, а навіть прямо уже захворювання шкірні, такі як акне, псоріаз, Швидке загоювання ран. Також, ну, це активізація регенерації ось цього епітелія, на який впливає якраз вітамін А. Далі, профілактика захворювань ендокринної системи. Прям також почула, що дає можливість, якщо нормальна кількість вітаміну А, то це профілактика виникнення гіпотиреозу. Да? А гіпотиреоз, пам'ятаєте, це що? Це коли наша щитовидна залоза виділяє мало гормону. Далі, також вітамін А допомагає у боротьбі з атеросклерозом, з гіпертонією, тромбофлебіт. Ну, це вже, як би сказала, такі вже супутні такі явища. І тепер хочу сказати, що <clears throat> де ж міститься вітамін А? Де міститься? Ну, по-перше, ви повинні пам'ятати, що у нас є дві форми вітаміна А. Одна форма міститься у продуктах тваринного походження, і це ретинол. А друга форма міститься у продуктах рослинного походження, і це каротин Б, да, бета-каротин, вибачте, бета-каротин. Ми в основному пропагандуємо якраз оцей бета-каротин, який міститься у продуктах, у овочах, у фруктах оранжевого, жовтого кольору. Да? Ми постійно говоримо про моркву, про хурму, про персики, абрикоси, жовтий болгарський перець, черешня, диня, ну, тобто оці всі. Дійсно, да, для того, щоб в вашому організмі було більше бета-каротина, нам необхідно саме ці продукти. Але, як показують дослідження, виявляється, нашому організму більше потрібна ретинола, аніж бета-каротина. Ну, от для отих функцій, які я перелічила. А ретинол – це в продуктах тваринного походження. Це яйця, це жирна риба, омега-3, до речі, містить також ретинол. Це, ну, така риба північних морів, це творог. Знову ж таки, пам'ятаємо, що всі вітаміни, вони руйнуються під дією термічної обробки. Тому у нас ось такий момент тут присутній, що ми просто можемо не виїдати ту норму вітаміна А, а норма добова у чоловіків 900 мікрограм, у жінок 700 мікрограм вітаміна А. Ось, то це просто говорить про те, що або у нас просто немає на постійній основі, ну, не кожна людина кожного дня їсть там печінку або іще щось, да, і, можливо, там курячі яйця їсть, але не знає, що, скажімо, скільки міститься в цих курячих яйцях ретинолу.
Або ж якість цих самих яєць, так? Тому що, знову ж таки, слухала спеціаліста, і от вона сказала, якщо у вас фермерське господарство, у вас якісь супергрунти, ви туди не додаєте, то у вас немає оцього дефіциту. Ну, те, що я, пам'ятаєте, минулого разу говорила, якщо у вас ви вирощуєте помідори на ґрунтах Італії вулканічних, то у вас нема проблем із селеном. Це те саме. Ну, тобто, це можна сказати, що це зараз неможливо. Можливо, такі люди десь і є, але для нас з вами це не той момент. Далі, що ще хочу сказати? Хочу ще сказати про те, яким же чином, саме на мій погляд, це саме найважливіше. Тобто засвоювання вітаміна, да? Тому що ми з вами можемо налагодити процес поступання вітаміна в наш організм, але механізми засвоєння будуть порушені. І тоді, як каже мій чоловік, що аналізи у вас будуть дуже дорогими. Да? Тобто це все виходить із вашого організму, із калом, із сечею, із там випаровуваннями, але засвоєння немає. І вітамін А дуже сильно за цього, по-перше, на що впливає? От у кого проблеми із жовчним міхуром, у них, як правило, проблема із засвоєнням вітаміна А. Тому лікарі радять, перш за все, налагодити жовчовідтік. Налагодити жовчовідтік. А ви розумієте, да, ми вже це з вами знаємо, що у нас зараз кожен, мабуть, третя, четверта людина після 40, вона взагалі жовчного не має, тому що, ну, так сталося, як сталося. Да? А нам необхідно для того, щоб гарно всмоктувався вітамін А, налагодити жовчовідтік і нормалізувати мікрофлору кишечника. Тому я навіть зараз, коли вам буду говорити про наші продукти, да, в яких є вітамін А, це там наш коктейль, вітамін комплекс Формула 2, навіть не про них більше. Я все-таки тут би хотіла нагадати про те, що в нас є унікальні продукти, які дають змогу якраз налагодити жовчовідтік і мікрофлору кишечника. Да? Тобто ті продукти, які ми рекомендуємо нашим клієнтам тоді, коли вони приходять для очистки організму. Тобто це алоє, і не один ковпачок зранку, да? А якщо ви хочете дійсно мати гарний кишечник, то ви повинні і починати день з алоє, і закінчувати день з алоє, і ще й додати його протягом дня в ту водичку, яку ви п'єте, для того, щоб ретельніше у вас очищався ваш кишечник. Вівсяно-яблучний напій, знову ж таки, і починаємо з ним день, і закінчуємо з ним день, тому що він дуже добре якраз дає змогу очищувати наш кишечник, оті ворсинки, всередині яких буде відбуватися всмоктування саме вітаміну А, про який ми говоримо. Якщо у вас проблеми, прям, якщо це вже закрипи, то просто будьте у людини, у якої закрипи, просто поставте дорівнює, у неї, як правило, дефіцит всього. Тому що при закрипах, ну, порушується засвоєння всіх корисних компонентів, які ми намагаємося з їжі взяти. Ось, тому якщо у вас закрипи, додавайте ще бета-харт, тому що це додаткова клітковина, яка буде ще ретельніше вичищати і швидше цей процес необхідно пришвидшити. Процес необхідно пришвидшити, тому що чим швидше ви очистите свій кишечник, тим швидше почнуть поступати в ваш організм вітаміни і мінерали, і тим швидше ви вже ж будете відчувати оцей процес відновлення. Так от, перше, це налагодити для того, щоб гарно засвоювався вітамін А, необхідно налагодити процес засвоєння, налагодити процес жовчовідтіку і нормалізувати мікрофлору кишечника. Друге, використовувати достатню кількість білка, тому що вітамін А, він засвоюється тільки з білком, який його переносить. Тобто, якщо ви вживаєте моркву, а ми говоримо, ой, вітамін А – це жиророзчинний вітамін, і дійсно це жиророзчинний вітамін, і він засвоюється разом із жирами, це правильно, але якщо немає білка, якщо у вас просто морква потерта і заправлена сметанкою, то білка, який переносить оцей вітамін А, ну, його немає. Немає транспорту, да? Якщо у вас немає машини, а ви хочете доїхати в якийсь пункт, то ви на неї не сядете, ви туди не потрапите. Так і тут. Якщо у вас нема білка, то вітамін А не потрапить туди, куди йому потрібно. І цю функцію виконує також цинк. Тому для того, щоб гарно засвоївся вітамін А, необхідно білок, необхідно жир, пам'ятаєте, да, ось, тобто жиророзчинний вітамін, так, необхідний цинк і необхідний ще вітамін Е. Я думаю, що ви чули, що вітамін А є. Взагалі жиророзчинні речовини, вітаміни, вони, як то кажуть, працюють у такої зв'язці один з одним. Це також необхідно пам'ятати. Ось, і цинк також допомагає транспорту вітаміну А у клітину. Ось оцей компонент. Тому, коли я чую, що люди говорять, я пропив вітамін А, а зачастую у нас в аптеках продаються прям окремо, да? Окремо там якийсь там ретинол, наприклад, да? І там, в принципі, вітамін А один і все. То розумію, що, як то кажуть, до лампочки, вибачте за мій французький, пропивати такі вітаміни, які не підкріплені білком, які не мають в своєму складі ще й цинк і інші вітаміни, це не дасть того значення, того важливого, ну, компоненту. Тому я завжди говорю про наші коктейлі, да, тому що тут все враховано. Баланс всього. Якщо ми подивимося на етикеточку, то в нас білок є, є. Да? У нас вітамін А є, вітамін Д3, вітамін Е, ось оці три жиророзчинні вітаміни, які разом працюють, вони тут є. Цинк є, обов'язково є. Розумієте? І коли ми просто з вами вживаємо дві порції коктейля на день, ми розуміємо, що у нас оцей баланс, він відновлюється, він у нас існує. Звичайно, ми додаємо з вами і яєчний жовток, і моркву, і там всі сезонні, скажімо, фрукти, овочі, вони всі нам потрібні. Але для того, щоб у вас була норма, да, а ми ж всі ж прагнемо, щоб у нас була норма, знаємо, що якщо тільки у нас норма води, якщо у нас норма білку, якщо у нас норма клітковини, якщо у нас норма вітамінів і мінералів, тільки тоді у нас буде норма по вазі і по здоров'ю. Тільки тоді. Оцей баланс, який в нас є. Тому, друзі, як завжди, бажаю всім гарного самопочуття, усвідомленого ставлення до свого організму. Ну і прошу припинити запис.